Чи це професія? Останнім часом бачиш, наскільки багато призначають дипломатів і дипломатів найвищого гатунку або позиції з поза межі дипломатичної служби, я починаю в цьому сумніватися. А ще більше вам скажу, що є таке відчуття, і я про це відчуття давно ділюсь з колегами, що наша професія вмирає. Не в силу того, що, знаєте, ніякої драматичності немає. Ну, було ж дуже багато людей, які вміли шити седла для, для коней. Ну, зараз вони не потрібні. Так само і тут. Коли ми були як дипломати щось на зразок медіума, знаєте, або щупальця, яке просунуло державу в іншу сторону, щоб зрозуміти, що там, як там, тримати відчуття температуру по палаті, то зараз лідери не потребують цього, вони спілкуються напряму, вони твітять, вони пишуть один одному ватсапчики, вони спілкуються на всяких заходах, вони вважають, що без краваток це кожний день. Хай вони не розуміють, для чого був придуманий формат без краваток, щоб відрізнити від всього іншого, що було до цього дев'яносто дев'ять випадків. І з часом вони відчувають, вони думають, що ця професія взагалі не потрібна, вони самі впораються. Як багато і журналіст не потрібен, і медійщик не потрібен, бо ми все знаємо, ми все спробуємо, подивіться, наскільки успішно.